До вашої уваги черговий випуск «Експрес-новин» на телеканалі С Т Н. Наша команда розкаже про головні події України, Волині та Нововолинська, що трапилися упродовж останньої доби. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Велике перейменування нині прокотилося Україною. Двох рибалок викрали неподалік Луцька. А також про чергове засідання виконавчого комітету та День вишиванки у Нововолинську й інші події. Далі у випуску більш докладно. Велике перейменування нині прокотилося Україною. Верховна Рада проголосувала за зміни найменувань населених пунктів у рамках декомунізації. Дніпродзержинськ, Дніпропетровськ та ряд інших міст отримали нові імена. Верховна Рада перейменувала місто Дніпродзержинськ у Дніпропетровській області на Кам'янське, повернувши йому назву, яку місто мало до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Відповідний законопроект номер сорок вісімдесят п'ять за основу і в цілому підтримали двісті сорок дев'ять народних депутатів. Місто Комсомольськ у Полтавській області стало містом Горішні Плавні. Місто Ульяновка у Кіровоградській області перейменували на Благовіщенське, а місто Кузнєцовськ у Рівненській області на місто Вараш. Місто Цюрюпинськ у Херсонській перейменували на Олешки. Крім того, парламент перейменував багато сіл і селищ у різних областях. Голова Верховної Ради Андрій Парубій сказав, наступного четверга ми продовжимо і завершимо декомунізацію. Нагадаємо, Верховна Рада також перейменувала місто Дніпропетровськ на Дніпро. Минулого четверга, дванадцятого травня, парламент перейменував сто двадцять чотири населених пункти. Зокрема, місто Красноармійськ Донецької області стало містом Покровськ, місто Димитров – містом Мирноград, місто Котовськ на Одещині перейменували на Подільськ, а місто Щорс у Чернігівській області стало містом Сновськ. Проте у Верховній Раді вже зареєстрували проект постанови про скасування рішення українського парламенту про перейменування міста Дніпропетровська Дніпропетровської області. Автори постанови – представники опозиційного блоку Олександр Вілкул і Дмитро Колєсніков. Третій четвер травня, а отже відзначаємо День вишиванки. Кожен українець цього дня вважає за належне одягти в університет, на роботу чи школу вишиванку. Про таємничі символи, які ховає у собі український національний стрій, дивіться далі. Коли саме зародилася традиція вишивати візерунки на одязі, достеменно невідомо. Вишиті орнаменти досліджують не одне століття. Науковці переконують, кожен символ має своє потаємне значення та слугує містичним оберегом власникові. Сюди, в цей пантеон знаків геометричних, архаїчних, можемо віднести також С-подібний мотив або спіраль.
Також сюди можна віднести і мотиви хрестиків різної модифікації. Ну і найбільш такий магічний – це мотив свастика з продовженням загнутими кінцями. Є вправо, є вліво, залежно від регіону. Вони всі знаки присутні в українській вишивці, розповіла етнограф Людмила. Вона добре знається на вишивці. По одному лиш набору стібків та хрестиків може з легкістю визначити, із якого регіону сорочка, бідним чи заможним був її власник та про яку долю мріяв. Каже, не згасає інтерес до народного одягу і сьогодні. Зі своїми стилізованими вишиванками дизайнер Оксана Караванська здобула світову славу. Нерідко місяцями вишукує старовинні сорочки, аби дати їм нове життя. У її майстерні є вишиті сорочки, доречні не тільки на подіумі та урочистостях, а й у повсякденному житті. Українські народні мотиви можна помітити в колекціях десятка світових модельєрів. Жан-Поль Готьє, Гальяно, модний дім Валентіно. Усі вони черпали натхнення в українських вишивальних традиціях. Утім, не варто вважати, що вишита сорочка – це якась розкіш. За бажання завжди можна знайти вишиванку собі по кишені, яка на довгі роки стане надійним оберегом. Неподалік Луцька викрали двох рибалок разом із автомобілем. Правоохоронці двох зловмисників, які побили рибалок і забрали в них авто, вже затримали. Подробиці далі. Про подію правоохоронців повідомив сорокашестирічний мешканець Луцька. Він разом із знайомим на автомобілі «Опель Комбо» поїхав рибалити на водойму на околиці села Шклинь у Горохівському районі. Увечері чоловіки випили по чарці та лягли в автомобілі спати. Уночі до них прийшли двоє молодих людей. Вони побили рибалок, потім посадили їх на заднє сидіння автомобіля і викрали транспортний засіб. Зловмисники керували викраденим автомобілем у стані алкогольного сп'яніння і не маючи навиків водіння. Згодом під час зупинки рибалкам вдалося втекти із автомобіля та викликати поліцію. Відразу на місце пригоди направилася слідчо-оперативна група Горохівського відділення поліції. На під'їзді до вказаного села поліцейські помітили викрадений транспортний засіб. Зловмисники почали втікати. Одного викрадача затримали безпосередньо на місці події, іншого трохи згодом, повідомив керівник Горохівського відділу поліції Сергій Потарась. Зловмисниками виявилися двадцяти та двадцятидворічні мешканці району. Одного із них уже притягували до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжки. Щодо іншого застосовували заходи адміністративного впливу. Поліція відомості внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Зловмисників затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Транспортний засіб вилучили і триває досудове розслідування. Повітряні змії літали над Ковелем. Незвичні змагання відбулися днями. Школярі Ковеля мірялися вправністю у конструюванні та запуску штучних птахів.
Перший етап змагань – стендова оцінка моделей. У руках кожного з учасників один із трьох видів повітряних зміїв. Міні-моделі – плоскі та коробчасті змії. Уже близько п'яти тисяч років люди запускають у небо повітряних зміїв. За цей час штучні птахи пройшли шлях від провісників небесних знамень і дитячих іграшок до об'єктів справжніх спортивних пристрастей. У виготовленні моделей немає нічого складного, головне – бажання. Використовуємо підручні матеріали, пакети для сміття, порізали дошку на рейки, купили нитки. Тобто собівартість моделей мінімальна. Хлопці постійно відвідують гурток, завжди беруть участь в обласних змаганнях та виставках технічної творчості учнів. Стараються, розповідає вчитель трудового навчання загальноосвітньої школи номер десять Ковеля Максим Селівончик. Роботу підприємств, установ та організацій міста Нововолинська і селища Жовтневого у минулий осінньо-зимовий період підсумували на черговому засіданні виконавчого комітету. Обговорили також заходи із підготовки до наступного опалювального сезону і деякі зміни до міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Подробиці у сюжеті. Начальник відділу з питань будівництва, комунального господарства та газифікації Олена Шведова повідомила, що до початку минулого опалювального періоду вдалося забезпечити стовідсоткову комплексну готовність житлових будинків, шкіл, дитячих садків, закладів охорони здоров'я, котелень, інженерних мереж та об'єктів дорожнього господарства. Завдяки цьому, починаючи із дев'ятого жовтня, опалювалися всі об'єкти соціальної сфери та житловий фонд.
Опалювальний сезон проходив без особливих ускладнень, централізованим теплопостачанням було забезпечено всі споживачі, незважаючи на жорсткі вимоги газопостачальних компаній до теплопостачального підприємства. Підприємства енергетичного комплексу та житлово-комунального господарства забезпечили населенню, бюджетним установам, іншим споживачам стабільне постачання теплової та електричної енергії, газу, води та відведення стоків. Місто не мало понаднормованих перебоїв з подачі тепла, води та електроенергії.
Щодо проблемних моментів, то актуальним залишається питання розрахунків за енергоносії. Після завершення опалювального періоду нововолинські тепловики досі боргують понад чотири мільйони за спожитий природний газ. І так ситуація виглядає попри те, що злісних боржників щомісяця викликали на засідання комісій, де проводили з ними профілактичну роботу. Начальник управління праці та соціального захисту населення Наталія Волчанюк повідомила, у наступний опалювальний період боржникам буде не солодко, адже злісним неплатникам комуналки буде відмовлено в наданні субсидій.
Якщо перед початком опалювального сезону, який закінчився, не впливали <clears throat> заборгованість мешканців на право для призначення субсидій, то тепер з травня місяця є однією із умовою проплата обов'язкової частки мешканцями, які вже скористалися субсидією, для того, щоб призначити субсидію на новий термін. Тому це, мабуть, буде цікаво для комунальників, але вони повинні для нас подати інформацію про те, чи сплачували е, користувачі субсидій за усі комунальні послуги, враховуючи обов'язкову частку і фактичне споживання е, послуг. Тому я думаю, що зрушиться питання, що стосується погашення заборгованості за комунальні е, надані послуги, і субсидіями скористається ще більше людей.
Що ж до участі ЖЕКів у підготовці житлового фонду до осінньо-зимового періоду дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років, то ці структури поки що продовжують працювати у звичному руслі, попри законодавчі нововведення, що стосуються особливості власності у багатоквартирних будинках, повідомила начальник Ж К О Олена Чайка.
Станом на сьогоднішній день ми робимо свою роботу, як вона є, тобто це поточні всі ремонти мусять бути виконані. Зима очікується більш така прохолодна, ніж в цьому році. Нас ще спасало те, що в цьому році не було, була тепла таки зима, але всі заходи, що були по підготовці в прошлому році, на сезон п'ятнадцятого-шістнадцятого були зроблені, і зараз на шістнадцятий-сімнадцятий у нас так само все заплановано і все було зроблено.
Звично розпочали підготовку до зими й теплопостачальники. Внаслідок реконструкції мереж південно-східного району міста вдалося досягти значної економії енергоресурсів, зауважив директор Нововолинськ теплокомуненерго Анатолій Гаврилюк. Підсумував питання перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський. Посадовець зауважив, попри те, що тепловики після закінчення опалювального періоду вийшли із мінімальними прибутками, тепла зима й державні компенсації споживачам дали змогу платити за комуналку менше.
Я розумію, як каже Анатолій Миколайович, що вихолостили комунальне підприємство, але разом з тим мешканці мали змогу менше платити за спожите тепло, тому що, на жаль, наших жителів також держава на сьогоднішній день добре вихолостила, і е, ті ціни, які сьогодні є на комунальні послуги, вони є досить великими. Мало того, невідомо, що з тими цінами, ну, знаємо, що будуть підвищуватися, як, наскільки ще вони зростуть, залишається питання відкритим, тому що, на жаль, крім бажання досягнути європейських тарифів, поки що бажання європейської заробітної плати, європейської пенсії, на жаль, поки що у нас відсутні. Тому, безумовно, що жителям буде нашим важко платити за ті послуги, і, безумовно, що тут в допомозі якраз є ті субсидії.
Рішенням виконавчого комітету також внесли деякі зміни до міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, перерозподіливши видатки у межах їх загального обсягу. Таким чином, сто тисяч гривень виділили на потреби загальноосвітніх шкіл, трохи більше п'яти тисяч спрямують на капітальний ремонт приміщення амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги у селищі Жовтневому. Ще сто тисяч гривень виплатять сім'ї загиблого військовослужбовця Петра Мороза. Загалом на засіданні виконавчого комітету розглянули тридцять питань порядку денного. Для українців вишиванка – це не просто одяг. Це щось дуже особисте, особливе, рідне і святе. Вишивка як символ, який зберігає коріння, ідентичність і розуміння себе. Це наша історія, міфологія, релігія, це давнє мистецтво наших предків і душа всього народу. Більше того, у вишивці закодовано наш генетичний код. У цьому переконані усі, хто цього дня у День вишиванки вбрався в українську національну одежу. Наша знімальна група побувала у загальноосвітній школі номер два, де це свято сьогодні відзначали по-особливому. Щойно переступаєш поріг навчального закладу, привітно й барвисто гостей зустрічають вишивані образи козаків та козачок. На іншій стіні вишитий хрестиком український гімн. У національному одязі сьогодні до школи прийшли усі – учні, учителі і навіть чергові на посту вітають відвідувачів теж у вишиванках.
Моя вишиванка – це є подарунок мами моєї дружини. Вона є мені цінним подарунком, так як це є символ України, ну і також я вважаю її оберегом у своєму житті.
В Україні вишивати вміли у всіх регіонах. Кожна область, інколи навіть село володіли своїми унікальними техніками вишивання. Дівчаток із наймолодшого віку привчали до цього ремесла. У деяких областях його любили навіть чоловіки. Вишиванки здавна носили чоловіки, жінки і діти, кріпаки і пани, міщани і селяни. Одягали їх у свята та на щодень. Про історію національного одягу українців розповідає бібліотекар другої школи Галина Гуга. До Дня вишиванки навіть підготувала тематичну виставку літератури.
З давніх давен українці, як би не втомлювались вдома, але й вечірньої пори сідали і займалися вишиванням. Вишивали хрестиком, вишивали гладдю. І це було дуже гарне для них заняття. І зараз нині вишиванки теж є в моді, але вишивають по-сучасному, вишивають бісером, вишивають також хрестиком. І дуже залучена до цього молодь. Це дуже приємно, бо то є українська традиція.
Та найбільше радості День вишиванки, звісно, приносить дітям. Сучасній молоді полюбилося барвисте вишиване вбрання, охоче носять його у різноманітні державні й релігійні свята. На українську вишиванку нині мода в усьому світі.
Українська вишиванка нині в тренді в усьому світі. Ми стали законодавцями моди. Але для українців вишита сорочка – це не лише частина одягу, але й символ оберіг. Наші жінки вміють і люблять вишивати. Також для україн... українців вірять, що орнамент на скатертині вбереже сім'ю від лиха, а вишитий рушник він надасть щастя і діток молодій сім'ї.
Сьогодні у цей день усіх нас об'єднала, об'єднала вишиванка. Отож давайте одягнімо всі вишиті сорочки щоб відчувати національ... щоб ми відчували національну гідність і відродження.
Два роки тому у загальноосвітній школі номер два створили Шевченківський зал, який вирішили прикрасити вишивками у різних техніках. До збору долучилися усі учні, а також батьки й учителі. А сьогодні, у День вишиванки, у кожному класі ще й облаштували невеличкі експозиції вишитих рушників. Традиція відзначати це свято зародилася ще в дві тисячі шостому році. Воно не має державного статусу, але тим не менше з кожним роком набуває все більшої популярності. І, як показує досвід, люди в День вишиванки завжди піднесені та усміхнені, адже в стародавньому одязі закодовано багато символів сили, добробуту, краси та оберегів. Президія Центрального комітету профспілок працівників вугільної промисловості відбулася днями у столиці. Її учасники намагалися напрацювати зміни і доповнення до запропонованої урядом концепції реформування галузі. Деталі розповів голова теркому працівників вугільників Юрій Калістратов. Міненерго звернулося до профспілок із проханням надати свої пропозиції щодо неминучої реорганізації вугільної промисловості. Свої побажання гірники таки озвучили.
Ми дали пропозиції, що в державний бюджет на цей рік доповнити такими статтями і наповнити їх. Це державна підтримка вугледобувних підприємств на тонну собівартості вугілля, закласти, закласти два мільярда коштів. На будівництво вугле- і торфобудівних підприємств один і чотири десятих мільйона гривень. На будівництво шахти номер десять Нововолинська триста мільйонів гривень. І кошти на реструктуризацію вугільної галузі, а там зараз знаходиться одинадцять вугільних підприємств, триста мільйонів гривень. І напрацювати ринок збуту електричної енергії, тому що йде літній термін часу, і наше вугілля без збуту електроенергії високозольне практично буде не потрібне.
Юрій Калістратов, перебуваючи у столиці, особисто спілкувався також із начальником департаменту вугільної промисловості Анатолієм Корзуном, а той, в свою чергу, із профільним міністром. Під час розмови стало відомо про кадрові перестановки, зокрема про заміну гендиректора «Волиньвугілля» та низки інших керівників. Місцевих гірників також запевнили, що дев'ята Нововолинська копальня матиме майбутнє. Принаймні на найближче півріччя прийнята програма видобутку вугілля. Очікують також затвердження програми прохідницьких робіт, що означає розвиток шахти і аж ніяк не закриття.
Таким чином, нам треба прикласти всі зусилля для того, щоб з найменшими втратами відновити виробничий фонд на дев'ятій шахті, на шахті Бужанській, для того, щоб стабілізувати нашу роботу.
Як буде робота Волиньвугілля закладена на слідуючий рік, надто важно, важко сказати. Тому що для розвитку Бужанської шахти потрібні кошти, які не виділяються до настоящого часу, а Бужанку треба розвивати, треба її оновлювати, і основний фонд, і прохідницьку техніку, і очисні комбайни, і е, е, шахтний транспорт, для того, щоб шахта могла виконувати свої виробничі показники.
У розмові із вищим державним керівництвом піднімали також питання добудови Нововолинської десятки. Для підприємства передбачили фінансування у розмірі трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Проте механізму їх освоєння не визначили. Наразі пропонують три варіанти.
Це перше, розбити ці, два тран, ці сто мільйонів на два транша по п'ятдесят мільйонів транш в першому півріччі і в другому, а перше півріччя ще місяць вже його немає. Другий варіант – виділяти кошти для будівництва шахти номер десять помісячно. І третій варіант – це виділяти кошти, мінімальні кошти на виплату заробітної плати. А це приблизно чотири-чотири з половиною мільйона гривень на місяць. От такий стан справ на будівництво десятої шахти. Чому ми тоді в концепцію поставили триста мільйонів? Це без, без, без перебільшення, не вирішення питання, питання пуску першого комплексу шахти номер десять, але це значно пока, покращить роботу по її будівництву.
Що ж до погашення заборгованості, яка на сьогодні по Міненерго складає сто тридцять чотири мільйони гривень, то лунали обіцянки наступного тижня віддати половину заробленого працівникам Д П «Волиньвугілля» та погасити всю заборгованість підприємствам третьої групи, першій та п'ятій копальням. Новоспечений міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик заявив, що в Україні незабаром буде розроблений ринок електроенергії, тобто стануть прозорими співвідношення видобутку вугілля, газу, виробництва електроенергії та її збуту. Окрім того, із першого липня профільний міністр пообіцяв підняти вартість тонни вугілля на сто двадцять гривень. Чергова Д Т П трапилася у Нововолинську напередодні о дев'ятій тридцять на перехресті вулиць Маяковського і Соборна. Водій автомобіля «Волга», виїжджаючи із другорядної дороги, не надав переваги у русі автомобілю ВАЗ, внаслідок чого відбулося зіткнення, автомобілі зазнали механічних ушкоджень. Зважаючи на те, що тілесних ушкоджень ніхто не отримав, водії дійшли згоди щодо обставин Д Т П. Відсутність у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного чи наркотичного сп'яніння, наявність у водіїв транспортних засобів чинних полісів обов'язкового страхування, цивільно-правової відповідальності та задля економії часу водії оформили дану пригоду за допомогою європротоколу. Благодатне чи Новобіличі. Сьогодні волинські ЗМІ збурила чергова новина про перейменування селища Жовтневого Нововолинської міської ради. З'явилося повідомлення, нібито сьогодні Верховна Рада України перейменувала селище у Новобіличі. Де ж правда? Дивіться далі.
Верховна Рада України перейменувала три населених пункти Волині. Відповідний проект постанови номер сорок вісімдесят п'ять про перейменування окремих населених пунктів та районів депутати затвердили на засіданні у четвер, дев'ятнадцятого травня. Нові назви отримали село Жовтневе Володимир-Волинського району, село Маяки Луцького району та селище міського типу Жовтневе Нововолинської міської ради. Селище Жовтневе отримало назву Новобіличі. Таку інформацію оприлюднила сьогодні Волинська обласна державна телерадіокомпанія. Насправді ж селище Жовтневе перейменоване у Благодатне постановою від дванадцятого травня. А у сьогоднішньому документі згадки про Жовтневе поблизу Нововолинська немає. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії з вами працювала Іванна Білішук. Я прощаюся. До завтра, бережіть себе та один одного.